Добрий день, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з математики. Ми продовжимо разом вивчати числа та цифри. Діти, пригадайте, будь ласка, з якими цифрами ми вже познайомились? 1, 2, 3, 4. Молодці! Розгляньте картинку та порахуйте. Скільки метеликів? 5. А скільки дітей? Також 5. А скільки сонечок жуків? 5. Ми будемо з вами сьогодні знайомитись з цифрою 5. Погляньте, на галявині виросли грибочки. Скільки їх? 4. Пройшов дощик, виріс ще один грибочок. Скільки всього грибочків? 5. Щоб утворити число 5, ми до 4 грибочків додали ще один. І в нас вийшло 4 додати 1 дорівнює 5. Для того, щоб позначити число 5, в математиці є спеціальний знак – цифра 5. Цифра 5 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 4. Ось погляньте. 1, 2, 3, 4, 5. Подивіться на цифру 5 і скажіть, на що вона схожа? Вона схожа на морського коника, на змію та на надгризяне яблуко. Дітки, як ви гадаєте, чого буває 5 завжди? 5 пальців на руці, 5 пальців на нозі. У людини є 5 органів чуття. Очі – це зір, вуха – слух, язик – це смак, ніс – нюх та шкіра – це дотик. Розглянемо з вами, як пишеться цифра 5. Пропоную вам познайомитись зі складом числа 5. Що ж таке склад числа? Ми дізнаємось, з яких інших чисел може складатися число 5. Нам в цьому допоможуть наші чарівні олівці. 5 – це 1 додати 4. 5 – це 2 додати 3.
5 – це 3 і 2. 5 – це 4 додати 1. Отже, склад числа 5. 1 та 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Пограємо з вами в гру. Треба порахувати овочі, фрукти та знайти відповідну цифру. Скільки морквинок ви бачите? Порахуйте. 4. Молодці. Порахуйте, скільки груш? Так, їх 5. Діти, а скільки грибочків? Грибочків 2. Скільки ви бачите метеликів? Їх 3. Порахуйте полунички, скільки їх? Полуничок 4. Молодці, ви добре впорались. Діти, з якою цифрою ми сьогодні знайомились? Правильно, з цифрою 5. Ми визначали склад числа 5. Знайомились, як пишеться цифра 5. Рахували овочі і фрукти. Ви гарно працювали. До побачення!